Екзаменаційний маршрут номер 1 сервісного центру 5342, місто Кременчук. Друзі, вітаю вас на каналі. Практичний іспит водіння починається на території парковки. Виїжджаєте з території, вмикаєте лівий покажчик повороту, надаєте перевагу автомобілям при необхідності і повертаємо праворуч згідно маршруту номер 1 Тут також ми надаємо перевагу, дивимось. Направо, автомобілів нема і виїжджаємо. Друзі, нагадаю вам, щоб вдалося скласти практичний іспит, треба зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру. Чи автошколи на ваш вибір показали паспорт, назвали прізвище ім'я та по батькові Присвідчили, що у вас вімкнена нейтральна передача. Перетикаємо, бачите, до суцільної лінії розмітки. Надаємо обов'язково перевагу пішоходам згідно пункту правил, 18.1, треба знизити швидкість або повністю зупинити автомобіль. Рухаємося прямо. Тут вже не перелаштовуємо, От досить маленька відстань. Запустили двигун це я продовжую про те, як починається іспит. Налаштували підголовники, дзеркала, кермо, сидіння. Пристягнулися паском безпеки, перевірили, чи у вас не свідчать червоні лампочки, які можуть свідчити про непристигнутий ремінь, незачинену двері або затягнутий ручник. Повертаємо. Праворуч я просто паралельно вам розказую, як істот починається. Бачимо, тут у нас такий навчальний автомобілі. Повертаємо праворуч. І потім, якщо у вас механіка, витискаємо з щеплення. Нажимаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, вмикаємо необхідний покажчик повороту, пересвідчились в тому, що нікому не заважаємо. Ми створюємо перешкод і починаємо рух. Зараз, згідно маршруту No1, будемо повертати ліворуч. Це можна зробити будь-якої полоси. Якщо ми будемо робити з правої, то ми там, скоріш за все, вберемося у тролейбусі. Якщо з лівої, то одразу ж. Ну, дивитесь по ситуації, то можна там їхати прямо. Давайте будемо так їхати по ситуації. Давайте займемо якраз цю полосу. Тут один мінус, що ми зараз зупиняємось перед стоплінією. Тут бачите, що у нас є зелена стрілка. Можна на червоний сигнал світлофору повертати. Добре, що за нами там немає автомобілі і ми нікого не затримуємо, але ми не зобов'язані їхати. А, вибачаюсь, заговорився, не вмикнув поки щик повороту лівий. Не забувайте це робити, бо в мене. Дуже багато задач. Я однією одні, одні рукою обертаю кермо, перемикаю швидкості, іншою тримаю камеру, щоб вам там десь переводити, наводити якісь важливі моменти, показувати. Тому, друзі, всі іспити є екзаменаційні у відповідному плейлісті, будь ласка, передивляйтесь, хто, хто придивляється, вдало складає іспит при, звісно, відповідній підготовці. Бо ви бачите, як він відбувається. Всі знаки дорожні, я коментую, як це можливо. І у вас буде можливість заощадити на додаткових на додатковому водінні по екзаменаційних маршрутах. Можете мені за це віддячити. Карта Приватбанку є в описі на пальне, на каву. Будь ласка, буду вам вдячний. В закріпленому коментарі також є карта Приватбанку. Рухаємося прямо. Це огляд маршрутів, корисні паради, розмітки. Якби я коли складав іспит, у мене була можливість дивитися таке відео, то я був би безмежно щаслива людина. Рухаємося прямо. отак так виїжджає, просто людина бере і виїжджає. Ось як так можна виїжджати, я не зовсім розумію, звісно. Ну ладно. Хоча позаду зараз купа. Вільна дорога повністю. Рухаємося прямо. Попереду у нас зупинки громадського транспорту, бачимо, там вже зупиняється. Так, зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. і чекаємо на дозволяючий сигнал. Друзі, краще записуйтесь на ранок, зразу вмикаємо. Лівий покажі коврот, будемо об'їжджати цей автомобіль. Краще записуйтесь на рано. Інспектор приїде відпочивши і ви вдало складите їсть. Дозволяючи сигнал світлопору, ми починаємо рух. Рухаємося в середній полосі, тому що права полоса запаркована. Нагадаю вам, що гідне правил дорожнього руху, треба рухатися якомога правіше. Бачимо, знак 334 спинка заборонена. Можна зупинятися тільки автомобілем так таксі для висадки посадки і пасажирів, і для розвантаження, завантаження вантажу. Безпечну дистанцію. Бачите, водій їхав-їхав, в останній момент знайшов місце для парковки і повертав. І повернув. Нагадаю, безпечна дистанція це відстань до автомобіля, який рухається попереду вас, за якою ви зможете зупинитися без зіткнення при умові, якщо водій попереду повністю зупинився або просто знизив швидкість і без виконання будь-якого маневру, тобто залишившись у своїй полосі. Рухаємося прямо, зупинка громадського транспорту. Нагадаю, що на ній не можна зупинятися, також, також на відстані 30 метрів до та після цієї зупинки. Забороняючи сигнал світлофору і зупиняємось. Зупиняємось так, щоб бачити колеса автомобілю попереду і трішечки асфальту. На той випадок, якщо там, наприклад, автомобіль стане на аварійки, ви зможете спокійно вирулити. Краще звикайте так, робіть, і заодно, щоб менше дихати вихлопними газами автомобіль, який стоїть попереду. І бачите асфальт, тому що можуть бути ями. І щоб е, е, ви бачили ці ями, бо якщо ви встанете, бо якщо ви близько дуже встанете, ви не побачите там ями, які у вас є е, перед автомобілем на дорозі. Необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються по тій полосі, в яку ви перелаштовуєтесь. А за умови одночасного перелаштування водій, який рухається справа, має перевагу. Тобто водій, що зліва, повинен надати перевагу. Повертаємо. Розвертаємось верніш і перелаштовуємося до суцільної лінії розвідки. Рухаємося прямо. Так, у нас там полоса звільнилася. Тури влаштувалися. Бачимо знак 2.3, головна дорога, світлофор. Але ж у нас знаки пріоритету не діють, Так як у нас є знаки світлофору, якби світлофор не працював, бо працював у режимі жовтого мигатіння, тоді б ми першочерговість поїзду регламентували саме знаками пріоритету. Так ми керуємося сигналами світлофору. Був би регулювальник, він скасовує дію і світлофору, і дорожніх знаків, і дорожні розмітки. Не відкатуємось назад. це така погана звичка. Друзі, якщо на механіці... Може вам підказати, ну але ж ви все, все в школі повинні, повинні відпрацьовувати. Як рушати, рушати так, щоб не відкатуватись. У мене є відео на каналі, але так скажу, що витискаєте щеплення, натискаєте на педаль гальма, вмикаєте передачу і підводите щеплення в той момент, поки не з'явиться вібрація. Тобто виникає такий, такий стан, коли автомобіль наче питається не наче, а намагається рушити, ви йому. А ви його тримаєте на гальмах. Потім відпускаєте гальма, переносите на педаль газу, додаєте газу, відпускаєте щеплення. В общем, це треба тренуватись, але в двох словах це виглядає так. Рухаємося біля припаркованих автомобілів з безпечним інтервалом. Нагадаю, безпечний інтервал це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. Трохи, звісно, правіше треба стояти. бачите, автомобілі проїжджають, треба рухатися згідно правил дорожнього руху, якомога правіше, до правої частини дороги, але з дотриманням все ж того ж без, без, безпечного інтервалу. Бачимо, що є автомобілі, які там далі вон, припарковані вони виступають. В'їжджаємо їх. В принципі, в своїй смузі не треба вмикати повороти, але на іспиті я б краще вмикнув. Бачимо, у нас напрямок руху по смугах, дві полоси прямо, дві ліві, ми праву з них одну зайняли і праві полоси йдуть, дотримуємося рядності, бачимо припаркований автомобіль, все супроводжуємо показчиками повороту, бо він трохи виступає, щоб не було зараховано як за помилку. Переду знак небезпечний поворот. не можна нагадаю зупинятися на пішохідних переходах, на відстані 10 метрів до та після них на виїздах з прилеглих територій і на відстані 10 метрів до та після них. На пішохідних переходах не можна рухатися заднім ходом. Також не можна виконувати обгін за 50 метрів до пішохідного переходу у населеному пункті і 100 метрів поза населеним пунктом. Бачимо знак 2.3 головна дорога і напрямок її руху. Повертаємо на ліворуч, також далі інформаційно вказівний знак рух, тільки ліворуч. Тут можна і не вмикати поки ще повороти. там односторонній рух у нас. Тролейбус у нас зупиняється. Слів от зеркала і об'їжджаємо, рухаємося прямо. Повертаємо. Бачимо, на пішохідному у нас люди. Дивимося обов'язково праве зеркало, коли повертаємо. Нагадаю, що якщо перед пішоходним зупинився автомобіль у сусідній полосі, то ми не можемо продовжувати рух згідно пункту правила 18.4, поки ми не пересвідчуємося в тому, що на пішохідному переході немає. Людей. Також, якщо за пішохідним переходом утворився затор, який змусить вас зупинитись на цьому пішохідному переході, тоді згідно правил 18.6 вам не можна виїжджати на такий пішохідний перехід. Продовжуємо рух. Друзі, раджу вам проговорювати все, що ви робите на іспиті, тоді ваша стресова ситуація буде трохи знижуватися і вам буде легше скласти іспит. Інспектор буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху. Хоча, якщо вас допустили до практичного іспиту, то теоретично ви склали. Рухаємося прямо, бачимо знак напрямок руху. По смугах і у нас з правої смуги можна повернути праворуч. Саме так ми зараз будемо їхати. У нас додаткова секція світиться зеленим кольором, але основний сигнал світлофору червоний, тобто ми повинні надати перевагу, маємо право повернути, але... Надаємо перевагу іншим транспортним засобам. Повертаємо праворуч, бачимо знак 5 16 напрямок руху по смугах і у нас тут для руху прямо тільки одна полоса. Засторічники їдуть по двох полосах. В деяких випадках є сенс пропустити транспортний засіб, тому що рухається по без... зустрічній смузі, так виконує лівий поворот, але це ще... є випадки, коли це доцільно робити, а є випадки, коли ви навпаки зробите гірше в плані трафіка. Тому тут треба дивитись по місцю і взагалі це тема для окремого ролика. Бачимо знак 141 місце концентрації дорожньо-транспортних пригод з можливістю лобового зіткнення. Повертаємо праворуч, добре, дуже, що у нас є таймер, ми бачимо, чи ми встигаємо на зелений сигнал світофору, повертаємо. Нагадаю, що ви тут повинні надати перевагу пішоходам, які переходять дорогу, на ну, яку ви повертаєте, повертаємо, ми не наїжджаємо на суцільну лінію такі, що була. Бачимо, зупинка заборонена на відстані 50 метрів. Але автомобіль паркується. Правий поки повороту, та ми повертаємо праворуч до... Парковки, друзі, і зупиняйтесь там, де вам накаже ваш інспектор з водіння. Дякую, що дивились. Бажаю всім вдались класний іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока.